В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Тебе, Бога, хвалим, Тебе, Господа, ісповідуєм, Тебе, предвічного Отця, вся земля величає. З ласки Божої, дорогі брати і сестри, ми з вами дочекалися святкового дня, неділі торжества православ'я, торжества нашої православної віри над лжевченнями, єресями і розколами. А ще тиждень тому, в неділю прощену, ми з вами згадували трагічну подію про вигнання Адама з раю. Пройшло тільки 7 днів, і ми з вами торжествуємо разом з Святою Церквою, торжествуємо з небесними силами, торжествуємо і завдячуємо Богові за те, що Він нас зберігає у святій Христовій Церкві. Ці 7 днів першого тижня Великого посту – це наче часові межі усієї історії. Від події вигнання прабатьків з раю до торжества віри православної. Вигнанням Адама з раю розпочалася трагічна сторінка людської історії. Людина не послухала Бога, порушила заповідь і, як наслідок, була вигнана з раю. В людську природу, в людське єство увійшов гріх, який почав зсередини роз'їдати її. Але Божа любов безмежна. І навіть тоді, коли людство потопало у гріхах, Господь втручався в людську історію для того, щоб допомогти людині виправити свої фатальні помилки. Ще 2000 років тому він звернувся до кочівника Авраама в Урі Халдейському на території сучасного Іраку зі словами: «Вийди з цієї землі і йди в іншу землю, яку я покажу тобі». Для Авраама цей заклик Божий був справжнім викликом, адже він на той час був заможньою людиною, він мав багато статків і майна, але виконав волю Божу і пішов туди, куди його покликав голос Божий. Проте це не одне випробування було у його житті. Господь знову звертається до нього: «Принеси сина свого єдиного в жертву для мене».
Єдиний син, який був продовжувачем роду, тепер призначався в жертву Богові. І як не важко було Авраамові, але він ішов, виконував волю Божу для того, щоб не оступитися, але послухати і виконати все, що Господь закликає його зробити. І тільки піднялася рука Авраама з ножем над сином своїм, як Господь зупинив його, перевіривши його міцну віру, і уклав з ним заповіт. І в тобі благословляться всі племена земні. Святитель Іриней Ліонський говорить такі слова. Авраам зробив протилежне тому, що зробив Адам. Він відновив довіру до Бога. Він повірив і послухався Його. Продовжувалася людська історія. Гріх розповсюджувався і далі серед людей. Содом і Гомора переповнили чашу Божого терпіння. Господь послав потоп на землю для того, щоб втопити гріх у безмежних водах. Тільки одного праведника він обрав, якому сказав: візьми родину свою і йди в ковчег, бо тебе одного я побачив праведного перед лицем моїм. Так через Ноя і його сім'ю продовжилося життя на землі. Але нікуди не подівся гріх. Він і далі намагався збивати людину з істинного шляху. І тоді безмежна любов Божа посилає на землю Господа Ісуса Христа, який сам є джерелом любові, бо так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного віддав, для того, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. І сам Господь, Спаситель світу, промовляє до людей: хто вірує в мене, той вірує в того, хто послав мене. Все, що ми з вами, дорогі брати і сестри, знаємо про спасіння, все це збережено у Божественному откровенні. Ще у Старому Заповіті люди пера записували пророцтва, які передавалися для наступних поколінь. А найближчі учні Спасителя, апостоли і євангелісти, передали нам найцінніше і найдорожче, що маємо ми сьогодні з вами. Це Слово Боже, Євангеліє, послання апостольські, які є фундаментом для життя християнина на землі. Все перше тисячоліття було тим часом, коли людина, вражена гріхом, намагалася спотворити божественне откровення.
Саме тому збиралися Вселенські собори для того, щоб визначати, кристалізувати правильне церковне вчення і відсікати єресі і лжевчення. Святитель Григорій Богослов говорить: церква зберігала божественне откровення, зберігала його і захищала від спотворень, захищала і передавала для наступних поколінь як найбільшу коштовність, яку Бог благоволив вкласти в людську історію. Торжество православ'я, яке вперше святкувалося у далекому IX столітті, у 843 році, за часів Константинопольського патріарха Мефодія і благочестивої імператриці Феодори, стало кульмінацією боротьби за чистоту віри Христової. Це свято раз і назавжди поклало початок тому торжеству, яке Свята Церква кожного року звершує в першу неділю Святого Великого Посту. Це свято, яке окриляє кожного християнина, підіймаючи його від землі до неба. Це свято, яке дає нам втіху. Це свято, яке є запорукою нашої надії на вічне і нескінченне життя з Христом, який на землю прийшов для того, щоб людство спасти. Це свято, коли ми прославляємо усіх святих і преподобних, мучеників і сповідників, праведних і благочестивих людей, які удостоїлися святості від Бога і які сьогодні на небі разом з Творцем і Промислителем творять велике і невимовне торжество. Святитель Феофан Затворник говорить такі слова: до кінця віку ворог роду людського буде бентежити думки, буде спокушати, буде все робити для того, щоб людина діями своїми нівелювала Слово Боже і спотворила його. Незважаючи на те, що християни IX століття, які торжествували разом з церквою, сподівались на те, що більше не буде таких часів, коли божественне откровення, божественне слово і віра Христова будуть спотворюватися, але єресі і розколи не ділися нікуди. Вони і надалі будуть продовжувати своє тимчасове буття на землі.
Але ми з вами, дорогі брати і сестри, у Церкві Христовій знаходимося. Тому для нас є спасительний корабель, у якому ми пливемо до спасіння через труднощі і випробування того часу, який Господь посилає на наше земне життя. Історія церкви – це історія людських подвигів. Якби не було труднощів, якби не було скорботи і випробувань, то не було би і подвигів, які б не увінчувалися святістю, якою Господь приймає у свої обійми кожну благочестиву людину, яка від нього отримує цей дар. Тяжкі часи народжують сильних людей. Саме тому сьогодні ми у молитвах звертаємося до цих сильних людей духу, які святості сподобалися і які для нас є небесними ходатаями і захисниками. Сьогодні ми радіємо і від того, що так близько з нами перебуває своїми нетлінними мощами святий великомученик Георгій Побідоносець. Велика милість Божа явлена, що для нас така святиня стала доступною, і сьогодні ми маємо можливість біля неї молитися, доторкатися, поклонятися святим нетлінним мощам Георгія Побідоносця і вірити, що і нам він подарує перемогу як нашу особисту добра над злом, так і нашу загальну суспільну перемогу, щоб ми з вами могли жити під мирним, благословенним небом у світлому майбутньому. Тож підносімо свої молитви сьогодні до всіх святих і преподобних, до святого великомученика Георгія Побідоносця, а найперше до Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, якому від нас належить і в сьогоднішній день торжества православ'я, і в подальші дні нашого життя до кінця віку всяка слава, честь і поклоніння. Амінь.